Привіт! Минулим випуском ми розпочали серію відео, присвячену судовому збору, і з'ясували, що це за платіж, які його ставки і як він обчислюється. Сьогодні продовжимо розбір цієї теми і з'ясуємо в харківського сімейного юриста Тетяни, які є способи оплати судового збору. Доброго дня, Тетяна!
Доброго дня!
Розкажи нам, як треба платити судовий збір? Чи можна, наприклад, його сплатити прямо в суді?
Порядок сплати судового збору визначений законом про судовий збір. У цьому законі детально прописано, за допомогою яких платіжних інструментів він платиться. Існує декілька варіантів сплати судового збору. До речі, його можна сплатити як готівкою, так і в безготівковій формі, тобто банківською карткою. Сплата готівкою можлива через касу банківських відділень, у відділеннях Укрпошти або через платіжні термінали. Для сплати судового збору банківською карткою є більше можливостей. Крім кас банківських відділень, відділень Укрпошти та платіжних терміналів, його можна сплатити також онлайн через банківські електронні кабінети або через сайт судової влади, або ж через систему «Електронний суд», якщо платник має там свій кабінет. Причому три останні способи дозволяють сплатити судовий збір, не виходячи з дому, що називається. А от прямо в суді судовий збір сплатити не можна, держава поки що не надає такої послуги.
А якими документами підтверджується сплата судового збору?
Ці документи можуть бути різні, залежно від обраного способу оплати. Відділення банків та Укрпошти видають квитанції, термінал видає чек. Звертаю увагу, що ці документи будуть видані в паперовому вигляді. А при сплаті судового збору онлайн через електронні кабінети чи сайт система сформує платіжну інструкцію про сплату судового збору в електронному вигляді. Тоді платнику доведеться роздрукувати її на принтері. Якщо ж платник звертатиметься до суду через електронний кабінет, то нічого роздруковувати не треба. У такому випадку платіжна інструкція завантажується в електронний кабінет прямо в електронному вигляді разом з іншими документами. Якщо ж документ про сплату судового збору навпаки буде паперовий, то у випадку звернення до суду через електронний суд його доведеться відсканувати.
Якщо звернення до суду відбувається в паперовій формі, як подати до суду документ про сплату судового збору?
Все дуже просто. Як правило, цей документ іде найпершим номером в пакеті документів, щоб його було відразу видно судді. Річ у тім, що якщо суддя не побачить цього документу, буде неприємно, бо тоді він не дасть ходу позовній заяві чи іншим зверненням, за які сплачується судовий збір. Тому краще класти цей документ на найвидніше місце.
А може суддя не побачити документ про сплату судового збору, якщо звернення до суду відбувається в електронній формі через електронний кабінет?
Ні, це цілком виключено. Алгоритми електронного кабінету налаштовані так, що там всім документам відведено своє місце, в тому числі й документу про сплату судового збору. Суддя просто не зможе його не побачити. Такі казуси бувають тільки з паперовими документами.
Чи можеш надати пораду, у який спосіб, на твою думку, краще сплачувати судовий збір?
Який спосіб оплати обирає платник, не має жодної різниці, кому як зручно. У будь-якому разі гроші надійдуть туди, куди треба, за належними реквізитами.
До речі, про реквізити. Чи вони однакові для всіх судових зборів, чи різні, та де можна їх подивитися?
Реквізити для сплати судового збору різні для кожного суду. Дізнатися їх можна або безпосередньо в приміщенні суду на стенді, або на сайті судової влади, обравши потрібний суд. До речі, якщо сплачувати судовий збір онлайн на сайті судової влади чи в електронному суді, то система сама підтягне потрібні реквізити і заповнювати їх власноруч не треба. Головне не помилитися із вибором суду. Взагалі, моя порада для всіх – довіряти свої справи юристу чи адвокату, і в такому випадку процедура сплати судового збору буде їх головним болем, а не вашим.
А особисто ти з своєї діяльності які способи оплати судового збору практикуєш?
Особисто я люблю сплачувати судові збори на сайті судової влади.
Чому саме так?
Там дуже зручна система оплати. Вона сама розраховує ставки судового збору, підтягує реквізити та формує платіжні доручення. А ще в ній можна самостійно коригувати суму платежу. В принципі, такий самий функціонал і в електронному суді, але я до нього ніяк не звикну. Це момент виключно особистого плану.
Дякую, Тетяна.
Будь ласка.
У наступному відео ми продовжимо обговорювати тему судового збору і дізнаємося про те, чи у всіх випадках звернення до суду він платиться та чи є якісь пільги для його сплати. Контакти Тетяни, як завжди, в описі під відео. Кому потрібен сімейний юрист, звертайтесь.